У двох львівських закладах харчування отруїлися 15 людей, серед них двоє дітей. Доступність у місті – думка пораненого військовослужбовця. Із Херсонщини до Львова евакуювали 72 собаки та 96 котів. 15 людей отруїлися у двох закладах харчування, серед них двоє дітей. Про це Суспільному повідомила головна санітарна лікарка Львівщини Наталія Іванченко. В одному закладі отруїлося 7 людей, ще 8 в іншому кафе. В результаті лабораторного дослідження в біоматеріалі однієї пацієнтки виявили сальмонелу. Матеріали від решти хворих ще в роботі. Речниця Нацполіції області Світлана Добровольська повідомила кореспондентам Суспільного, що йдеться про кафе на проспекті Червоної Калини і заклад на околиці міста. За її словами, за цими фактами в поліції відкрили кримінальні провадження. Якщо провину доведуть, то максимальне покарання, яке загрожує власникам, це позбавлення волі терміном на 3 роки.
Якщо ми говоримо про перший заклад, то виходили фахівці Держпродспоживслужби і Центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України на об'єкт, відібрали зразки харчових продуктів на дослідження, відібрали змиви з поверхонь, обстежили персонал. В другий заклад відбувся вихід лише сьогодні, тому, відповідно, результати будуть пізніше.
Пацієнти лікуються стаціонарно у Львівській обласній інфекційній лікарні. Із журналістами Суспільного спілкуватися не захотіли. Натомість про їх стан розповів завідувач 7-го відділення лікарні Володимир Кальчук.
Зараз всі почувають себе досить задовільно вже. Всі, що поступили з даного закладу першими, вони почувають себе вже краще, значно краще. Хоча поступали в стані досить важкому. Всі потребували інфузійної терапії, то досить такої масивної.
Кореспонденти Суспільного дізналися, що це за заклади, та намагалися із ними зв'язатися. В одному із них протягом дня був відсутній зв'язок, в іншому факт отруєння не підтвердили. Наразі там триває перевірка. Щоб повністю ліквідувати наслідки негоди і облаштувати переправи у Східниці, необхідно не менше ніж 2 тижні. Про це на своєму телеграм-каналі написав голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Він також оприлюднив фотографії, що зараз відбувається у містечку. Відповідно до повідомлення, Максим Козицький запропонував передати ділянку цієї дороги на баланс служби відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області, щоб якнайшвидше відновити перехід. Раніше міст належав до комунальної власності та забезпечував проїзд до Нового Кропивника. Тепер місцеві жителі вимушені переходити річку через тимчасово встановлені балки. Нагадаю, 10 червня через сильні дощі річка Східничанка вийшла із берегів. Вода піднялася на 1,5 метри, чим спричинила підтоплення приватних будинків та готелів. На місці працювали працівники комунальних служб. Також перекрили деякі автошляхи, зокрема дорогу Східниця-Верхнє Синьовидне.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які боронили Україну від російських військ. Про це пишуть на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Назар Гудковський – мешканець села Муроване Львівського району, молодший сержант, командир відділення розмінування інженерно-саперного взводу. Вважався зниклим безвісті з вересня 2022 року після бойового зіткнення біля села Миролюбівка Херсонської області. В загиблого воїна залишилися батьки і брат. Юрій Щокін – мешканець села Солонка Львівського району. Ветеран військової служби, був мінометником у складі 24-ї бригади. Загинув 11 травня під Майорськом на Донеччині під час наступальної операції. Йому було 57 років. В загиблого залишилася дружина, сини та внуки. Антон Косенко – житель міста Городок. На фронті був водієм розвідувального взводу. Загинув 9 червня на 35-му році життя. В загиблого воїна залишилася мама, дружина та маленький син.
Олексій Притула з Одеси. До повномасштабного вторгнення працював ветеринарним лікарем, а від літа минулого року служив у десантно-штурмових військах. Розповідає, що поранення отримав під час наступу на Лиман. Відтоді лікується та протезується на Львівщині. Наразі змушений пересуватися на візку.
Найперші складнощі для людини у візку – це у Львові. Це бруківка, не кругом, є така, що можна нормально більш-менш їздити. Це бордюри, це просто, блін, жах. Навіть там, де вони начебто десь зрізані, це все одно потребує якихось, навичок, які треба дуже довго виробляти і напрацьовувати.
Також військовий каже, що немає позначок, де у місті розташовані інклюзивні вбиральні. Пересуватися містом Олексію допомагає його дружина Юлія. Вона розповідає, які проблеми з інклюзією помітила у львівських закладах харчування. Юлія та Олексій Притули розповідають, що деякі заклади мають переносні пандуси, як, наприклад, оцей паб. Тоді людина на візку може проїхати без сторонньої допомоги. Водночас подружжя зауважує, що в середмісті Львова деякі кав'ярні облаштовують літні майданчики на тротуарах. Відтак пересуватися на кріслі стає важче. Директор міського департаменту житлового господарства Орест Тимчишин каже, що мерія може лише рекомендувати ресторанам ставати більш доступними.
Можемо рекомендувати спілкуватися з ними, оскільки і постановою Кабінету міністрів є прописані речі, що влаштування пандусів воно не потребує якихось спеціальних дозвільних документів. От, процедура досить є проста. Ну, є трошки проблематика, тому що місто історичне, є центральна частина, є пам'ятки, які ми не можемо перетворювати на власний розсуд.
Поступово у Львові оновлюють і громадський транспорт, щоб він ставав більш доступним для людей на візках, говорить начальник міського управління транспорту Орест Олеськів.
У нас найкраща ситуація, напевно, в комунальному автобусному транспорті, де в нас Більше ніж 80% рухомого складу є низькопідлоговими. Також тролейбуси нам вдалося добре оновити, вже також десь близько 75-80% є низькопідлоговими. Гірша ситуація є з трамваями, тому що вони є дорожчими.
А от архітектор Андрій Лисюк зауважує, що проблемою на шляху до інклюзії є застарілі державні будівельні норми.
Зараз навіть є багато житлових комплексів, які тільки починають будуватися, чи громадських будівель, і вони виконуються зі сходами, з якимись другорядними пандусами. Тобто будівля повинна будуватися в першу чергу це в нуль, тобто захід має бути повністю доступний для людей з інвалідністю.
Сам військовий Олексій Притула розмірковує, що саме можна покращити для пересування людей на візках.
Сам термін інклюзивність, він саме про це, щоб я щось міг зробити, маючи якісь моменти, які мені там не дозволяють користуватися всім, чим там я раніше користувався, робити це сам без зайвої допомоги. Це поручні, вони мають бути кругом, це сходи, це пандуси. Я б дуже хотів мати якийсь реєстр реально місць, і хочу, щоб ці місця якось промотувались от серед людей з подібними до моєї травми.
Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне, новини Львів.
Так, із затоплених районів Херсонщини львівські волонтери рятували тварин. За словами керівника домівки врятованих тварин Ореста Залипського, до Львова привезли понад 70 собак та майже сотню котів. Загалом допомагали евакуйовувати тварин майже десяток волонтерів домівки.
Коти й собаки, які були там у Херсоні бродячими, це тварини, які жили в тутешніх притулках, до яких підходила вода, і тварини, вже яких забрали з затоплених територій Херсону. В більшості це звертались місцеві, які знали, де їхні будинки і де їхні тварини. Це багатоповерхівки, які затоплені до другого поверху.
Ось це кошенятко із Херсону ще не має клички, але вже має сім'ю. Сьогодні його додому забирає студент Анатолій Кирильчук. Хлопець – майбутній ветеринар.
Їм зараз потрібен будинок після пережитого. І їх зараз так само тут забагато, щоб звільнити притулок для інших тварин. Кажуть, що тут котики, в яких три кольори, вони приносять щастя в будинок, вдачу в дім. Тому саме цього. Да ще він пухнастий, мені такі котики подобаються.
Взяти в родину тваринку, яку евакуювали, можна вже зараз. Але, як розповідає працівниця домівки врятованих тварин Анастасія Мунтянова, потрібно розуміти, що у тварин стрес і їм потрібна адаптація та увага.
Тварина не розуміє, куди її забирають чужі якісь незрозумілі люди. І, відповідно, звичайно, що вони стресують, не розуміють, що коїться. І саме тому зараз певний проміжок часу вони мають адаптуватися в нас. Ну, після чого так само будемо видавати і на вигул, і Ну, тобто людям гуляти. Але тим не менш вони вже шукають родини.
Щоб взяти таку тваринку в родину, потрібно пройти співбесіду у домівці врятованих тварин та підписати відповідний договір. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Львівське комунальне підприємство «Лев» шукає нового керівника. Про це Суспільному повідомила заступниця мера Львова Ірина Маруняк. За її словами, попередню очільницю підприємства звільнили, а відтак оголосили конкурс на вакантну посаду. За словами начальниці міського управління персоналом Лілії Савич, із вимогами до посади можна ознайомитися на сайті Львівської міської ради. Нагадаю, 4 червня зоозахисники повідомили про евтаназію двох здорових собак у ЛКП «Лев». Поліція відкрила кримінальне провадження. Заступниця міського голови Львова Ірина Маруняк додала, що звільнена керівниця підприємства порушила закон, присипивши тварин без необхідних висновків кінолога та консиліуму фахівців.
Встановлений факт порушення зі сторони керівника ЛКП «Лев» – це неналежний контроль за роботою ветеринарної клініки, а зі сторони головного лікаря це є неналежне виконання своїх посадових обов'язків і грубе порушення вимог чинного законодавства щодо евтаназії тварин. Як наслідок прийняті накази 9 червня про звільнення цих осіб.
Це, безумовно, повинна бути людина з певним потенціалом, з певним досвідом роботи, з певним баченням, з емпатійністю до тварин.
Але я вже на вуличці з рюкзачком, все як має бути. Йти сьогодні планую небагато, орієнтовно кілометрів 20, щоб привикнути, роздивитися.
Отак, 10 травня Христина Михайлюк розпочинала піший похід частиною маршруту Святого Якова з Кракова до кордону в Медиці.
Він проходить різними цікавими містами, тобто це люди, це архітектура, також якимись невеличкими селами можна за життям поспостерігати, і різними ландшафтами, тобто краєвиди просто чудові. Там десь і гори захоплює, ну, скажімо, горами я не ходила, таке горбиста місцевість, але видно, ліси, поля, краса. От, з того, що трошки, можливо, складно, навіть, я б сказала, страшно було, ходити самому лісом.
Христинка в Україні, вітаємо!
А це вже фініш маршруту, її зустрічав хлопець.
Коли вона перетнула кордон і ми почали рух до авто, вона ще активно в цьому ритмі похідному, тобто, що я без рюкзака, я її дещо доганяв. Тобто це був швидкий темп.
І коли я зважив її, припідняв рюкзак, відчув отих 12 кілограм, що вона важила вже опісля, у мене в думках було, як 500 кілометрів з таким рюкзаком.
Христина розповіла, що йшла 17 днів. На ночівлю зупинялась у притулках, хостелі або ж у людей. Показує речі, які брала з собою. Шлях Святого Якова – це паломницька дорога.
Це документ, в який проставляються печатки на шляху Якова в тих об'єктах, які ти відвідуєш. Ну і це, власне, є доказом, що ти пройшов цей шлях. От я навіть не знала, що костели, там церкви мають такі цікаві печатки. Ну, це я вже чисто собі з такою на пам'ять в Вавелі поставила.
Світлинами та історіями Христина ділилась у соціальних мережах і закликала донатити для Збройних сил України.
Ціль Mavic 3T для 3-го окремого штурмового полку. Я зв'язалася з волонтером Сергій Головко, він сам в Києві працює, ну, власне, живе. І він з початку повномасштабного вторгнення займається дуже-дуже активно волонтерством, їздить на виїзди, на там, гарячі точки, будь-де, де потрібна допомога. Тобто він розказав про потребу, і ми вирішили отак от цільовий збір організувати.
Наразі зібрали майже половину суми. Посилання на банку є на сторінках Христини у соціальних мережах. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.